Засідання штабу з оздоровлення та зайнятості дітей у літній період стало останнім у поточному році. За його підсумком цього літа оздоровилися і відпочили майже п'ятдесят п'ять тисяч дітей. У місті діяли сто двадцять чотири табори з денним перебуванням при загальноосвітніх та одинадцять на базі професійно-технічних навчальних закладів. Протягом оздоровчої кампанії чотириста вісімдесят дев'ять дітей, які виховуються у сім'ях, що опинилися у складних життєвих обставинах, отримали у пришкільних таборах безкоштовне харчування. На це з районних бюджетів міста було виділено понад сімдесят чотири тисячі гривень.
Під час роботи дитячих закладів відпочинку з денним перебуванням, що працювали на базі загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, у червні-липні поточного року випадків травматизму, групови, групових гострих кишкових шлункових захворювань та харчових отруєнь не зареєстровано. Протягом літа дитячі заклади відпочинку з денним перебуванням працювали безперебійно. На постійному контролі перебували питання санітарно-гігієнічного стану таборів та дотримання норм харчування. Порушення, які виявлялись під час перевірок, були незначними та ліквідовувались буквально протягом доби.
Активну допомогу в оздоровленні учнівської молоді надали три дитячі оздоровчі табори комунальної власності міста. Протягом літа у таборах «Слава», «Сонячний» та «Корчагінець» відпочили три тисячі вісімсот вісімнадцять дітей пільгових категорій та дітей працівників комунальних підприємств міста. Вперше у цьому році за рахунок коштів обласної субвенції оздоровлено понад сто сімдесят дітей пільгових категорій. Виконкомом міськради прийнято рішення про надання грошової компенсації п'ятдесяти восьми дітям-сиротам та позбавлених батьківського піклування у зв'язку з медичними протипоказаннями оздоровлення в умовах таборів. За сприянням профспілок у закладах відпочинку, що належать підприємствам металургійної, гірничодобувної, будівельної промисловості та побутового обслуговування, оздоровлено і забезпечено відпочинком шістнадцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять дітей.
Користуючись нагодою сьогодні від імені міського голови Юрія Григоровича Вілкула особисто сказати вам велике спасибі за організацію літнього відпочинку і дозвілля дітей, які перебували у нашому місті на території міста за його межами. Дуже змістовним було організовано цього літа оздоровлення наших дітей. Скажімо, воно було насиченим і якісними заходами, і кількістю перебування дітей у пришкільних таборах, у таборах за межами нашого міста, які розташовані, і навіть у спортивних таборах, які були організовані при спортивних закладах, закладах профтехосвіти. Тобто велика армія працівників і галузі освіти, і по роботі з молоддю, і галузі спорту, культури, і багато причетних до цього організацій були задіяні до, відпоч... до організації відпочинку дітей у місті, якої мети ми перед собою поставили, тієї і досягли. От. І ще раз хочу зазначити, що Мабуть, нам треба цю е, планочку тримати і е, навіть трішечки її піднімати вище.
Цього літа двісті п'ятдесят обдарованих криворіжців відпочили у міжнародному дитячому центрі «Артек», таборах «Молода гвардія» та «Перлина Придніпров'я». Загалом на проведення літньої оздоровчої кампанії з міського бюджету було виділено понад дев'ять мільйонів гривень. Засідання міського штабу з оздоровлення, відпочинку та зайнятості дітей у літній період завершили на приємній ноті. За сумлінну працю та якісну організацію літнього дозвілля дітей кращих учасників оздоровчої кампанії двадцять тринадцять було нагороджено цінними подарунками і грамотами виконкому міськради.